Бажаю здоров'я, дорогі виноградарі, <clears throat> садоводи, городники. Сьогодні у нас 22 червня, локація та же, місто Чугуїв, Харківщина, виноградник. Ви знаєте, вчора знімав <clears throat> відео, як я робив там літню обрізку в садку. Яблуні, груші. От. Сьогодні зібрався робити персика. І ви знаєте, <laughs> виникло стільки питань. А крім цього, ще було питання. Дивився твій, каже наш підписник, дивився твій контент, говорить, дивився на виноградники, чистенько, все. Чого ти завозився з цим гербіцидом? Хочеш, щоб у тебе виноградник пропав? Ага. Ну це ж 23 числа пройде. 13 я кропив, 13, 23 буде неділя, подивимося на виноградник і на це. А я вам зараз покажу, що я завозився з цим гербіцидом. Отож в інтернеті лазав, там по інтернету дивлюся, появився новий гербіцид. Ага. Новий гербіцид, ну думаю, этот, повбиваю все, і щоб корнева система, щоб не було там ні порослі, нічого, ні это. А воно оказується, що у нього такий склад речовини, такий же точно, як Раундап. От, тільки що названня іностранне. Ну, не знаю. Подивимося, буде воно відбивати чи ні, але я вам покажу. Ну а з приводу літньої обрізки, ви знаєте, я в садку <laughs> не очень, як сорока в комп'ютері. От, но читав трохи літературу, читав і знатні садоводи, і це пише, що в кінці червня місяця, там десь до другої декади липня, робити літню обрізку. І ця літня обрізка, вона краще, чим ми робимо весняну або осінню обрізку. Ми практично то обрізаємо що? Ми обрізаємо порость. Ми її порость там, де йде унутрь, ми її вирізаємо на кільце. От. А там, де йде нормальний пагон, ми його прищіпуємо. Ну, кое-хто рукою прищіпує. Я нащипався так, що <laughs> аж ногті болять на винограднику. А, я його ножничками зрізаю. Правду казав наш селекціонер Анатолій Голов. Він там робив прививки, в нього ногті такі, это, каже, у рибака і у виноградаря должны бути ногті, щоб відщипувати, от, і прибирати бруньки там.
От такі справи. Ну, я думаю, що там, де я прищипнув із того приросту цього року, це прирост того року, підуть бруньки, хай він там неділю побуде в шоковому состоянии, стані, а потім підуть бруньки, які будуть закладатися на наступний рік, так сказати, плодові бруньки. Ну, от. Ну, подивимося, там було три питання, ще було питання щодо Вентурі. От. Оце та, подивимось. Так що дивимося. Зараз покажу, що я завозився з гербіцидом. Потім підемо <laughs> до персиків, а потім до підкормочного узла этого Вентурі. Ось дивимося. То, що можна було, я он викосив. А це ось, бачите, у мене за забором. Бачите, яка трава, і яка в тому році тут сусідів немає нікого. От. А в тому році хтось ішов, кинув чи цигарку, чи нарочно підпалили. Тут таке було, тут таке було, піпець. А у мене тут ось рядом виноград. Рядом виноград. Ну, я якщо побризкав тут оце, де будемо 23-го дивитися. Ну, зараз питання не за це. І от ви бачите, і це от воно йде, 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 йде. І піпець. Я думав, я його це метра полтора-два тут зайду, побризкаю. Но воно вже здорове. І коль мої підписники пишуть, що якщо ти почнеш бризкати, попаде на листя через це і листкам і винограду твоєму буде амбець. Начнеться ця куряча лапка, як вони кажуть. Ну, от. Це я і сам же ж дивлюся, читаю. О. Вона садила їх, отошла в мир иной. Тут ніхто нічого нічим не займається. Я тут і косив, і от это ж думав, побризкаю вот эту вот поросль. Бабушка кричить, тут її квітки. А у мене ж тут теж персики. Ага. Ну, побризкав би, побризкав, ну не знаю. Тут можна побризкати так, щоб не долетіло до персика. Коли вітер буде туди, хлопці кажуть, пари пойдуть. Їм то тут робиться, тут піпець. І ми тут з бабушкою, ось, поросль идет, идет, идет. Ну, найму кого-то. Оце я, хлопці, чого і завозився з цим гербіцидом. Бачите? А то он що в тому році я, бачите, засверлював його і заливав туди сірчану кислоту, бачите, вона висохла. Висохла. От, і поросль вроді тут менше. Ото такі справи.
Ну, тепер щодо обрізки. От. Там більш пооставляв. От. То, що плодушки, бачите, тут пооставляли. Та ну ви бачили в тому відео попередньому, то що вчора знімав. От. Ну а сьогодні буду обрізати же ж, буду обрізати персики. Ви ж бачите. Ви ж бачите, що скільки пішло всередину. Ось середину, ось середину, ось всередині. Це що загущено. Це все воно лишнє. Це воно лишнє. А оці ось що пішли, ось що бачите, що я прищипував вчора. А ці ось що пішли ось сюди, в цю сторону, на наружу, де мені. Оце ж, бачите, оце я обріжу. Ось я обріжу його. Обрізати буду на кільце. От. На кільце буду обрізати. А це ось буду прищипати. Ну, пучки болять уже от винограда. Буду ножницями прищипувати. Буду. Все, що росте сюди ось. На это, я ж його не вирізаю. Я його просто прищипну і все. От. А те, що всередині, те всередині я повирізаю. Ну, в общем, як вирізати, ви у курсі. От. Виріжу, потім зніму. Зніму. Так що йдемо до підкормочного узла. Ну ось, <clears throat> поки будемо йти, я думаю, що <clears throat> хлопці, які займаються тільки садом, там, ну, от, може побачать наш контент і вони розсудять нас, правильно я роблю чи неправильно. Може і неправильно, Бог його знає. Ну, вже на протяжении скільки років, років 26 так роблю. От, а може трохи й менше. От. І ви знаєте, скільки коли урожай вже десь, персики десь з горіх, мабуть, з горіх. От, так робиш зелені операції. От, і это, десь обриваєш їх, мабуть, по пів відра з кожного персика. Ну, вже вечоріє, холодно стало. О. Ну, ось дивіться. Ось вам цей підкормочний узел. От. Ну, я вам що скажу. От этот Вентурі. І до нього йде отака от штанга. Ну, це я вже прив'язав трубку, щоб воно опускалося в этот. Вот. Я її Вона крепиться ось сюди, от. Ось сюди закручується тут на різьбі. Потім вот этот кран перекривається. Я його 100 лет уже 100 лет не відкривав, не знаю, він не відкривається чи ні. От. Да, робить. Тогда перекриваєш вот этот кран, перекриваєте этот кран. Вот. І йду на туди ставлю 50-літровую емкость, розвожу грогрін по сезону. І в основному я підкармлював тільки школки. У мене отут між шпалерами, отут дві було і там дві, десь по 1500 саженців вирощував. І я підгодовував тільки школки. Ви знаєте, перше, як зробив я його, от, попервах, пробував, потім мені не понравилось і став кидати прямо в ємкость сюди. Грогрін водорозчинний кидаю, от, включаю одну <clears throat> шпалеру і на одній шпалері підгодовував. Вона 40 метрів у мене, і воно самотеком і хватає. Бак на висоті 2,40 зроблений. От. Оце от Вентурі і оту шлангу, все це я покупав. А от этот байпас я робив сам. От. З 32-ї труби покупав кран, закрутки такі, от, это все. Все это, тоді ще в мене не було паяльника. От. Так я сажав на спеціальний клей для вот этих вот, для цих от труб. Так що, отакі-то справи. Не знаю я, дорогой мой колега, захочеш ти, не захочеш, я не знаю, скільки у тебе там рядів винограда, скільки кущів. От. Ну, <laughs> я тобі, як от себе, моє особисте таке мнение, що <laughs> це лишні заботи. Ну, хотілося мені, отож дивишся, надивишся в інтернеті всього і починаєш робити. От. От такі справи. От. Так що дивись, якщо хочеш робити, роби. От. Ну, быстро, но якщо будеш покупати Вентурі, от, вот этот вот, значит, я вже не помню, скільки тут, 3 четвертых, по-моему, я в этих дюймах не очень-то силен. Вот. Ну, а щоб саме менше було атмосферний тиск, щоб воно робило. Там на одну, на півтора, на дві атмосфери, по-моєму. Ну, по-моєму, 3 четвертих дюйма вот это вот.
Отакі то справи. От. Так що я на твоє питання відповів, а твоє робить, не робить. Отакі то справи. Уже вечеріє, сонце сховалося, холодно стало. Та не росте нічого, що то. Я вообще, я говорю, що ось прививки на місці сидять. От. Пішли трошки туди-сюди. От. Головне, що бабушка Оля возмущається, що гірки. Ви бачите, ось тут посадили чотири ряда гірків. І вони тут як вилізли і підгодовували їх і моїм квасом, і все. І вони сидять тут. Так що такі-то справи. Ну, а зараз підемо подивимося, що воно. Ну, якось так от, бачите? Серединка тут понадщипував всі ті, поприщипував, середину всю убрав. От, хай йому сонечко туди світе. От. Так що, примерно так. Ну, що я тут? Сильно такого нічого не зробив. Середину повбирав і все. А там поприщипував, щоб. Это. Ну, я ж вам кажу, що кожен рік, як уже десь, ну, отакий, от. Бачите, це тут їх прицепилося 10 штук, мабуть, так і нічого. А то ж зелені операції робиш і починаєш, як він розположений, де що, все одно він як виросте, обірветься, впаде. От. <clears throat> Щупав. Може, я не так роблю. Ну, дай Бог, хлопці побачать і не розсудять нас. От. Засихають, а не корнева система, ні. Ну, не знаю. Ось два штуки не вспіваю, бо вже холодно. І вечеріє. Приїду, в понеділок приїду. От, приїду, дощупаю їх. Звісно, бачите, що воно, ну, густе, загущене, загущене все. От. Такі-то справи. Добре, дорогі колеги. Значить, хто побачить цей контент, розкажіть, може, дійсно я неправильно роблю. Ну, більше 20 років так робив все время, і воно получалося хорошо. От. Вот такі-то наші дела житейські. Які я садив в тому, допустим, в зиму садив, или даже сюди. Що питають хлопці, що ти pH делаєш усім ємкостям, що ти? Ні, хлопці. Значить, два відра, допустим, я зайшов, води вилив там, или два відра, или відро, в залежності від погодних умов. От.
А потом pH довожу 6,5 и добавляю туда чи квас вот этот, или прикормку. Ага. І виливаю. Виливаю, виливаю тільки тоді, коли воно впитає. Ну, підлив і займаюсь там другими собі роботою другою. Дивлюся, що вже впитало. Впитало. Потім на відро води опять добавляю ортофосфорну кислоту і роблю теж pH 6,5, там 6,2, 6,3, ну коли як вийде. То води більше зальєш на 200, на 300 грам, то хоча відро мірне є. От. І от это відро води, що я зробив pH 6,5, там 6,4, по 5 літрів зверху ще залив на підкормку. А по первичні года щодо підкормки винограду з ємкості капельним поливом, ви представляєте, pH я нічого не роблю. Просто я залив воду, допустим, туда 100 литров, 1000 литров, вот. И включаю одну лишь, один ряд, одну шпалеру. Вот. І до побачення вам. Бережіть себе, робіть, я вам розказав за підкормочний узіл, от, що він мені був потрібен тільки тоді, коли я вирощував саджанці. От. От у мене 4 школки було длиною 40 метрів. Капля. От. Ну, ви бачите. Все, давайте, бувайте здорові, живіть багато, бережіть себе і разом до перемоги. До побачення вам.